Не знаю, чи будете ви здивовані, але зміна влади не змінила схему розпаду державного бюджету. Найлегший спосіб стати мільярдером в Україні – отримати доступ до бюджетних грошей. А що може бути прибутковішим за тендер на державні мільйони? Ось трійка тендерних чемпіонів, які минулого року витягли з бюджету приблизно мільярд гривень. Але що серед усіх цих знаних мільярдерів робить маловідомий бізнесмен Ігор Єремєєв? Фірташ вже під слідством, Ахметов теж не такий близький до влади. Тож програма «Гроші» вирішила розібратися, що це за такий таємничий король державних тендерних закупівель Єремєєв.
В ході розслідування ми дізналися багато цікавого, а найцікавіше лишили для Генпрокуратури та для вас. Бо компанія пана Єремєєва під шумок конфлікту на Сході хочуть злити транзитну нафту із нафтопроводів та залишити країну без палива.
Поки схід країни палає, дехто встигає тягати з полум'я непогані горіхи.
У мене немає таких амбіцій.
Минулого тижня програма «Гроші» показала, як народний депутат Ігор Єремєєв, що торгує пальним під брендом ВОГ, оббирає державу.
Офісу немає, де жити немає.
З початку дві тисячі чотирнадцятого року компанії депутата вже уклали договори на постачання нафтопродуктів державним відомствам і компаніям на суму сто тридцять два мільйони гривень.
На паливному ринку, очевидно, продовжує домінувати група Єремєєва. Вона захопила, скажімо так, державні тендери по бензину десь, починаючи з десятого року почалась велика експансія. Якщо в грошах це видно десь так на, на місяць близько п'ятдесяти мільйонів гривень.
Пальне продається бюджетним та державним установам по завищеним цінам.
А також проводилася закупівля товарів не безпосередньо у виробника, так званих прокладок, і внаслідок чого державі було заподіяно збитків.
Але пану Єремєєву, здається, мало заробітків на бюджеті. Під галаси на сході він хоче отримати під контроль технічну нафту, яка знаходиться у нафтопроводах для забезпечення транзиту.
Приходить слідчий, показав копію ухвали суду у дві тисячі дванадцятому році. Ніхто про це нікого не повідомляв і, безумовно, наше підприємство було зліплено незаконне рішення, що якщо ми не повернемо державну цю нафту на Херсонський завод, не викачаємо, що вони зроблять силовий сценарій і бензовозами, які належать групі компаній «Континіум», ВОК, Херсонський ен пе зе, це власник Єремєєв, відомий бізнесмен, які вивезуть своїми нафтовозами зараз цю нафту на Херсонський завод з нашого підприємства самочинно зупинили цей можливий силовий захват.
Ця нафта була закачана в нафтопроводи багато років тому за смішними цінами, в десять разів нижче ринкових. Її функція – створити тиск у трубах, щоб відбувалась прокачка нафти до заводів.
Ці злочинці думали під шумок Якби цю нафту вкрасти. Далі роблять постанови і ухвали про те, що ми зобов'язані викачати для луцького приватного підприємства державну нафту, і адресата викачки вказують юридичну адресу Херсонського нафтопереробного заводу.
Зараз ціна технічної нафти – один мільярд доларів.
Злочинне угрупування, де членами їх, крім керівників і власників групи «Континіум» Єремєєва, є е, працівники міліції і прокуратури, е, мала би бути і хочуть зробити спробу викрасти на багато мільйонів.
Але поки йде війна, чиновники намагаються не звертати увагу на наймасштабнішу оборудку цього року.
Ну, треба перевірити, якщо, якщо є факти, що на підприємствах енергетики, я готовий перевірити.
Але чи залишиться у трубах нафта, поки у міністерстві збагнуть надіслати перевірку – велике питання.
А яка це компанія Єремєєва, скажіть? Як на Континіум, добре, я буду знати.